Озвучка манги "У пошуках Камелії", том 3, розділи з 66 по 70. Приємного перегляду. Ти не вдягнув брошку Клематіса сьогодні? Ти б ніколи не забув про таку цінну річ, як подарунок майбутній герцогині. Хіба що ти вже знайшов її майбутню власницю? Хто ж це? Невже він нарешті визнав Мерелін своєю нареченою? Чи це війна так на нього вплинула, і тепер він став сентиментальним? А може, це твій нічний кошмар, про який ти говорив мені на полюванні? <laughs> Я залишив декому цю брошку як нагадування, що моє серце належить цій людині. Саме тому я повинен виграти цю війну. Мені є що втрачати. Що ж, тоді ми не можемо більше зволікати. Армія Каяну! В атаку! Я обов'язково повернусь до тебе. І коли я зроблю це, твоє ім'я, твоє життя знову належатимуть мені. Моя Камелія. У пошуках Камелії, розділ 66. Герцог Клод був тут? Так, він прийшов перевірити ваш стан, а потім пішов. Схоже, ви дуже важливі для нього. Але, думаєте, він помітив? Угу. Не хвилюйтеся, він був такий же непривітний, як і завжди. Якщо б він дізнався, то влаштував би тут розруху. Ах, слушно. А? Це ж брошка Клематіса, він навмисно її залишив? Хто зна, він поспішав, не дивно, що міг загубити її. Я зберігатиму її, поки він не повернеться. Добре, зараз я принесу вам гарячого супу, а поки відпочивайте. І не думайте вставати. Коли я одужаю, відправлюся на пошуки матері. І коли я знайду її, буду вимушена покинути це місце. Чи зможу я повернути йому цю брошку? Може, варто почекати його повернення? Ах. Ні, зберися, Камеліє. Я більше не буду Камеліусом і повернуся до своєї матері. Цікаво, чи чекає вона на мене. Сподіваюся, у неї все добре. Благаю, принцесо.
Цього не може бути. Ми стільки зробили, щоб отримати цей статус при королівському дворі. Припини плакати, інакше обличчя стане негарним. Я б хотіла тобі допомогти, але, на жаль, це не в моїх силах. Якщо маркіз Шелбі дійсно ні в чому не винен, у тебе немає причин хвилюватися. Треба лише зачекати на рішення імператора. Ваша високосте, ви вже знаєте. У день вашого весілля молодший брат Кейрана Бейла домагався до мене. Що? Герцог Іхар бачив це на власні очі. Чи варто повідомити про це імператору? Боюся, тоді він розчарується в доброчесності роду Бейлів. Що ви про це думаєте, принцесо? Чого ти хочеш від мене, Мерилін? Я всього лише прошу дати моєму батькові шанс на виправдання. Добре, якщо це правда, мені прикро за те, що трапилось із тобою. Я спробую поговорити із імператором про твого батька. А до цього часу краще тобі тримати язика за зубами. <laughs> Так, ваше високосте. Кажеш, що мій молодший брат приставав до леді Шелбі? Він бажав її як чоловік? Принаймні так сказала Мерилін. Якщо це правда, ця справа підірве авторитет маркіза Бейла. Буде скандал. Тоді наш шлюб теж буде в небезпеці. Не хвилюйся, Росіно. Мій брат не здатен на подібні вчинки. Однак Мерилін стверджує, що вона була жертвою його розбещень. Якщо це не так, ми повинні довести невинність Камеліуса. Як ми це доведемо? Герцог Клод був свідком цих обставин. Тоді все стає ще більш нереальним. Я певен, що Камеліус нічого не робив. Звідки такі висновки? Якщо б Мерилін Шелбі дійсно стала жертвою домагань Камеліуса, Клод не став би тихо стояти у сторонці. Дійсно, як я раніше про це не подумала. Сьогодні я їду проводжати батька до нейтральних територій. Я попрохаю Клода надіслати мені листа з його свідченнями. Якщо він вкаже нам докази невинності Камеліуса, ми зможемо виправдати мого брата. Герцог Клод – людина честі. Думаю, його свідчення зможуть розвіяти усі мої сумніви. Звісно, не хвилюйся так. Ліус ніколи б не вчинив так низько. Сподіваюся, Клод також знає це.
У пошуках Камелії, розділ 67. Декілька днів тому міський маєток Бейлів. Яка справа в герцога до мене посеред ночі? На жаль, мені про це нічого не відомо. Герцогу. Вибач, що так несподівано покликав тебе, Кейране. Давно не бачились. Я не знав, що ви повернулися з півночі. Досить тобі, Кейране. Нас тут лише двоє, нема потреби в титулах. Ви з Ліусом однакові, коли мова йде про завзятість. То ось чому ти покликав мене серед ночі. Це стосується мого брата? Так, він хворий, у нього жар. Зараз? Так, зараз. Треба викликати. Не хвилюйся. Я придивився за ним, поки його температура не понизилась. О, дякую. То тепер ти повертаєшся, так, на нейтральні території? Так. Повертайся цілим, будь ласка. Звісно, я повинен повернутися сюди, адже я залишив Ліусу свою цінну річ на збереження. Що це за річ? Я можу повернути її прямо зараз. Ні. Я заберу її, коли повернуся в імперію. А поки мене не буде поруч, захисти Камелію, Кейране. Ти як? Ось воно як. Її ім'я і справді Камелія. Клоде! Я ніколи не пробачу тобі, якщо з нею щось станеться за моєї відсутності. Ти мусиш оберігати її, щоб жодної волосинки не впало з її голови. Ти підірвав мою довіру своєю брехнею, Кейране Бейле. Кейране, матінко, навіщо ти прийшла? Хотіла провести герцога в путь. Щось сталося? А, нічого такого, не хвилюйся. Не прикидайся, що сталося. Клод наказав мені оберігати Камеліуса. Ось воно що. Так. Ти вперше покидаєш кордони Етеру? Так, вперше. Чому ти вирішив взяти мене з собою? Ти не подумай, я дуже радий такій подорожі, проте ти зазвичай їздиш один. Просто я подумав, якщо ти поїдеш зі мною, багато хто буде радий побачити тебе. Правда? Подобається бути в центрі уваги. <laughs> Що? Я просто перехвилювався, адже це моя перша поїздка з Етеру. <laughs> А я думав, ти схвильований побачити Клода. Неправда.
<laughs> У будь-якому разі, мені не до душі обидва варіанти. Ти занадто гарний для них. Коли я приїду, то знову зможу побачитися із Клодом. Я діяв імпульсивно та через власну цікавість. Мені не варто було так вчиняти з тобою. Вибач. Ми не дуже гарно розійшлись. Навіть не знаю, як почати говорити з ним знову. Якщо, повернувшись до Етеру, я зможу знайти свою матінку, це буде останній раз, коли ми побачимося з Клодом. Це єдиний шанс попрощатися із ним перед тим, як я піду. Це трохи тішить мене. Ліусе, ти так різко засумував. Тобі погано? Ні, усе добре, просто вид за вікном вже не такий гарний. Як незручно. Клоду нелегко доводиться на війні. На нейтральних територіях загинуло багато мирних жителів. Думаю, Клод використає свій шанс для того, щоб закріпити своє правління на цих землях. Він переможе, я не сумніваюся в цьому. До того ж він заручився нашою підтримкою. До речі, ваша високосте, нещодавно я відправив посланця у Гайор. Справді, то тепер ти шпигун? У жодному разі, я лише хотів повідомити їх, що це був другий принц Гайору Аарон Серхіо, той, хто розпочав усе це. Я думаю, що маркіз Шелбі намагався вдати, що запобіг отруєнню імператорської сім'ї, а тим часом Аарон скинув усю провину на принца Яна і намагається захопити нейтральні території. А принц Ян не така людина, яка просто закриє очі на такі вчинки. Але якщо принц Ян об'єднає сили зі своїм старшим братом проти принца Аарона, ця війна може визначити наступного володаря престолу Гайору. Це означає, що принц Ян та імперія мають спільного ворога. Ваша високосте, я пропоную об'єднатися із принцем Яном. Ми не можемо затягувати цю війну. Бачу імперські знамена. Ми прибули до імперського військового табору, мій принце. У пошуках Камелії, розділ 68.
Ліусе, брате, тут стільки поранених. Так, ось справжнє обличчя війни. Сподіваюся, із герцогом Клодом усе гаразд. Наскільки мені відомо, його зачепила куля. Він поранений? Так, думаю, тобі варто його навідати першим. Мені можна побачити його першим? А якщо він буде проти? Ліусе, ти знаєш, що символізує герб сім'ї Харів? Ні, зовсім нічого не цув <laughs> про це. Не цув. Дубль 2. Ні, зовсім нічого не чув про це. Орел, зображений на гербі, символізує великих герцогів півночі і харів, а квітка клематіса символізує їхніх супутниць герцогинь. Тоді ця брошка клематіса, яку... Так, вона символізує дружину герцога. Мерилін вже дуже давно хоче її отримати в свої руки, але Клод не дає їй і шансу. Клод випадково залишив цю брошку в моїй спальні і поїхав. Якби я знав, що це така цінна річ, я б узяв її з собою, щоб повернути. Якщо він залишив її тобі, значить... А якщо він розлютиться на мене? Сумніваюся. Ну ось, ми прийшли. Це принц приїхав сюди. Його присутність завжди чути за милю. Передайте йому, щоб він їхав, я ще сплю. Це я, герцогу. Ця брошка клематіса, вона залишилась у моїй кімнаті. Якби я знав, що вона така цінна для вас, негайно повернув би її вам. Якби я знав, сильніше оберігав би її. Будь ласка, пробач. Ага. Герцогу, підійди. Ви поранені, вам не варто рухатись. До того ж, знову скажеш, я ж хлопець. Ви минулого разу, коли ви вибачалися переді мною, сказали, що ви діяли імпульсивно і мені варто забути про це. Так. То вам все ж таки подобаються чоловіки? Ні. Мені подобаєшся ти. Навіть якщо я хлопець, це не змінює факту, що ти мені подобаєшся. Підійди до мене, Камеліусе. Не можу. Прошу тебе, не відштовхуй мене.
Мені не віриться, що ти стоїш переді мною. На мить здалося, що я втратив розум. Якщо тобі неприємно, я більше так не робитиму. Так, я вже зрозумів, але, будь ласка, ляжте назад у ліжко. Це ж вогнепальне поранення, вам потрібно бути вдвічі обережнішим. До того ж, ви не можете отримувати лікування у лікар... Га? Камеліусе, зараз самий розпал війни. Я подбаю про рани трохи пізніше. Вас не лякає війна? Лякає. Насправді мені дуже страшно. Тоді чому б не зупинити її? Невже немає іншого способу, щоб помститися за вашого батька? Це не заради помсти. У Делькаса ще з давніх часів люди помирали через бої за нейтральні території. Я хочу припинити ці безглузді війни та зробити Делькаса безпечним місцем для його мешканців. Ви навіть готові пожертвувати життям заради цього? Пожертвувати життям? Ні, моє життя надто цінне для такого вчинку. Є лише одна людина, заради якої я би віддав своє життя. У пошуках Камелії, розділ 69. Вам було важко дістатись сюди? Ні, усе добре. Однак у нас не було часу навіть прийняти ванну належним чином, тож... Мені час іти. Куди це ти зібрався? На вулицю. Вам потрібно відновити сили, благаю, ляжте, відпочиньте. Ти можеш лягти зі мною. Його високість принц Вейд та лорд Бейл бажають вас бачити, ваша світлосте. Клоде. Тоді я краще піду. Чекай. Іване, відведи Ліуса в те місце. Певен, тобі сподобається. Сюди. Нейтральні території – дуже цікаве місце. Там, де живуть вічні сніги, тече гаряча вода. А й справді тепла. Його світлість заборонив іншим військовим відвідувати цей гейзер. Герцог Клод? Так, ніхто не буде вас турбувати, тож можете скупатися без зайвих хвилювань. Його справді неможливо ненавидіти.
Того дня я повів себе негідно, забудьмо про це. Востаннє ми погано розійшлися, але сьогодні він такий ніжний та люблячий. А якщо йому подобаються хлопці, чи він дійсно любить мене такою, яка я є? Але якщо йому все ж таки подобаються хлопці, дізнавшися, що я жінка, Клод відвернеться від мене. Чи без вагань полюбить такою? Сподіваюся на це. Це був важкий день. Врешті-решт я почала усвідомлювати, що, можливо, усе це не має жодного сенсу. Хлопець чи дівчина, найголовніше, що ця людина кохає мене, усе інше не має значення. А я, без сумніву, закохана в нього. Герцог знову дозволив ходити до гейзерів. Нарешті, хоч скупатися можна. Герцог Клод, чи дійсно він мене кохає? Хоча, навіть якщо це й неправда, не має значення. Зрештою, що б не сталося, безглуздо заперечувати, що я закохана в нього. Однак, які шанси на кохання може мати позашлюбна донька, яка ще й одягається як хлопець? Коли всі забудуть тебе, ми влаштуємо похорон для Камеліуса. У мене залишилося мало часу, ба більше, коли я знайду маму, то буду вимушена покинути це місце. Ця зустріч із Клодом може бути останньою. А якщо це справді останній раз, коли я можу побачити його, чи повинна я розповісти йому про свої почуття? Невже я вперше зможу зробити щось із власного бажання? У пошуках Камелії, розділ 70. Ваша світлосте, ви когось шукаєте? Ні, просто дивлюся. Насправді, в пошуках Камелії. Ліусе, їй неспокійно бути у наметі. А? Ха, Камеліусе, навіть якщо з першого погляду ти здаєшся розумним, то придивившись уважніше, можна виявити, що ти дуже наївний. Камеліє, можна тебе поцілувати? Якщо ти не прокинешся, я тебе поцілую, Ліє. Не треба. Облиш мене, Яне. Звісно, принц Ян, а вже ж знав про все. Знав, що ти дівчина. І якщо так подумати, він був в курсі всього з самого початку.
Але як? Тільки Кейран міг розповісти йому правду. Ні, Лія би одразу здогадалася. І все ж таки, навіть знаючи, що Лія дівчина, він продовжував жити з нею в одному домі. Прокляття. Герцогу? Що ти робиш? <laughs> Нічого. Просто мені захотілося торкнутися. Чіпляєшся до герцога, поки він спить, а ти не з боязких. Ви спали тут усю ніч? Коли я прийшов, ти вже міцно спав, тож я вирішив почекати, поки ти прокинешся. Хіба ж вам не було незручно тут спати? Не переймайся. Ходімо, хочу показати тобі одне місце. Перед тим, як ти поїдеш сьогодні, я хочу спитати тебе дещо. Легше, хлопчику. Нічого, що ми так далеко заїхали. Я можу робити, що заманеться, я ж тут головний. Це точно. Бачиш той табір, Камеліусе? Це головна позиція принца Яна Серхіо. Звідси ми можемо спостерігати за ними та бути непоміченими. Там справді принц Ян? А що? Хочеш його побачити? Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice. А якщо бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту та мій канал, скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі. Ставте дзвіночок, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, ну і звичайно підписуйтесь на мій канал. Па-па, котусики!